Утворюється своєрідна лижня, яка щоразу ущільнюється, і переміщення нею дається дедалі легше і швидше. Сила переконання, та сама харизма, можливість впливати на людей без надмірного тиску та настанов – це саме воно. Напевно, це можна назвати неглибоким гіпнозом, якість якого, природно, залежить від сили гіпнотизера або, як раніше казали, магнетизера. За великої кількості накопиченого магнетизму вам і самим доведеться пройти через це, спілкуючись із новими і новими людьми. Ті почнуть реагувати на вас дедалі краще, прихильніше, йтимуть назустріч, бажатимуть допомогти чи стати союзниками. Багато хто з тих, хто вас раніше не любив, будуть здивовані раптовому виникненню симпатії, після того як почують ваші слова, голос і зміст, особливо цей ефект буде сильний, якщо ви безпосередньо комунікуватимете з негативно налаштованою людиною. Залишається лише запитати, чи варто витрачати на таких людей накопичений магнетизм, який відтепер доведеться до кінця своїх днів періодично поповнювати, не бачу в цьому нічого поганого, особливо якщо врахувати, що це сприятливо позначиться на здоров'ї та щоденному самопочутті. Вам не потрібно засвоювати техніки НЛП та вивчати, як саме проводиться сеанс гіпнозу, якщо тільки ви не маєте наміру отримати диплом про медичну освіту. За наявності тієї самої енергії, про яку тут йдеться, все відбуватиметься саме собою завдяки комунікації з навколишнім світом, зокрема з людьми. Якщо у ваших словах є емоція, є послання, сповнене заклику, вони будуть почуті й торкнуться сердець людей, навіть якщо ви не майстер з красномовства. Проте ми з вами пам'ятаємо, що давньогрецький Гермес, який тримає в руках кадуцей, що символізує рух спинномозкової рідини з мозку вниз уздовж хребта й назад, а цей процес пов'язаний з розподілом магнетизму, був саме богом красномовства.